Ранок шостого грудня на Театральній площі в Сумах зібралися рідні полонених та зниклих безвісти військовослужбовців, а також представники міської ради. Тут мають увімкнути сенсорний термінал із інформацією про зниклих та полонених бійців. Під час заходу спрацьовує П П О і людей просять перейти в безпечніше місце через загрозу влучання ударних дронів.
Вони з різних сторін летять, і їх практично не видно.
Ідея встановити в Сумах такий екран, каже дружина зниклого безвісти бійця Інна Кіш, виникла в січні дві тисячі двадцять п'ятого. З нею, каже, звернулися до міської ради. Згодом кошти на ініціативу виділили.
Далі ми вже збирали документи, дозволи для розміщення, адже треба було звернутися всі інстанції, які займаються і пошуком зниклих безвісти полонених, і до поліції, до ес бе у, і до всіх. Отримали ми дозволи і почали збирати заяви від рідних. І от у нас від прохання до сьогоднішнього увімкнення весь процес зайняв довгих одинадцять місяців, але те, що я бачу зараз, мене, мене дуже тішить, і я вірю в те, що фото ми будемо не тільки додавати сюди, на жаль, бо люди продовжують зникати, але й будемо видаляти.
Фото чоловіка Інни Кіш також є в терміналі. Інна розповідає історію власної родини.
В грудні цього року, десятого числа, буде три роки, як зникла ціла група людей разом з моїм чоловіком. Була різна інформація ці три роки про загибель, і також була в цьому році звістка про полон на Пасху, але, на жаль, російська сторона не підтвердила. Я чекаю цього дня, щоб видали звідси свого рідного.
До терміналу прийшли кілька десятків людей. Серед них Наталя Сушко. Жінка разом зі свекрухою тримає прапор з фотографією чоловіка військовослужбовця. Каже, він зник безвісти майже одразу після їхнього весілля.
Зник через місяць після нашого одруження. Боремося, віримо, чекаємо. На жаль, звісток взагалі немає ніяких. Я вдячна Інні, вдячна міськраді за те, що це зробили, тому що, можливо, для когось це здається якоюсь дрібницею, для нас це, це наш біль, який тут буде відображатися.
Сенсорний екран містить коротку інформацію про понад сотню бійців. Дані оновлюватимуть регулярно. Щойно збереться двадцять заяв від родин, говорить заступниця міського голови Римма Бикова. За її словами, інформацію подають тільки родичі зниклих або полонених військовослужбовців.
Ми отримуємо певний пакет документів, то ми спираємося саме на волевиявлення конкретного рідного. Ми не прив'язуємось до якихось реєстрів інших державних органів, а саме залежимо від того, наскільки родина хоче, щоб фото його захисника, його рідного було розміщено в цьому терміналі.
За словами Бикової, потенційну небезпеку такої ініціативи мінімізували. У терміналі не вказують позивні, номери частин або інформацію про статус бійця. Родичі, говорить посадовиця, підтверджують, що усвідомлюють можливі ризики такої публікації.
У нас немає інформації, хто із них являється зниклим безвісти, хто являється полоненим. Немає ані позивних, ані відповідних військових е, ознак. Тому за рахунок цього ми Відбираємо, звісно, у рідних заяви про те, що вони усвідомлюють, що поширення такої інформації може мати якісь негативні наслідки.
Термінал придбали за кошти місцевого бюджету. Його вартість близько чотирьохсот тисяч гривень. Утримання та обслуговування також фінансуватиметься з міських коштів, каже посадовиця. Скористатися екраном може будь-хто. Працюватиме він з сьомої по двадцять другу годину. Також його робота залежатиме від відключень електроенергії, говорить Римма Бикова. Нагадувати про бійців обрали саме через сенсорний термінал, каже Інна Кіш. Жінка впевнена, так буде зручніше для містян.
Була пропозиція ще борда, але якщо таку кількість фото розмістити на один-два борди, його треба переклеювати, за ним треба дивитися, фото вигорають, ну, і я думаю, що це ну, не дуже гарно. А ось тут ми можемо відкрити, так само взяти каву, яка тут знаходиться, сісти на цю лавку і просто бути трохи ближче до свого рідного. Як я хожу до борда, який у нас є.
Інна Кіш говорить, такий сенсорний екран єдиний в області. Та додає, мріє, аби настав той день, коли його вимкнуть, адже ті, чиї фото розміщені зараз в терміналі, повернуться додому. Діана Крахматова, Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Суми.